Е, ще я хочу привітати та нагородити ось таким значком Вікторію Мельник. Ось тобі. Дякую. Та Юрія Юрченка.
Тепер треба на піджак буде дівчатам інтерв'ю.
Да, звичайно, звичайно, тримайте.
Дякую.
Я щиро рада вітати вас в прес-центрі «Журналіст» Запорізької обласної організації Національної спілки журналістів України, яка, який є зараз і прес-центром Центру солідарності журналістів при ЮНЕСКО.
По-перше, я хочу подякувати, що мене запросили сьогодні. Може, ця зустріч повинна була і раніше відбутись, але там, період там, входження в посаду, період для того, щоб розібратися там, і про щось вже було казати. Щодо журналістів, щодо кожного з вас. І вона полягає в тому, що є у нас фронт в окопах на передовій, там, де сили оборони борються з ворогом, але, але не менш важливий та інформаційний фронт. Я не устану про це казати з великою повагою і низький вам всім уклін.
Дякую, що прийняли мене в свою журналістську родину, тому що я тут досить нещодавно, але я вже відчула вашу підтримку, я надихаюся прикладом кожного з вас. Мені приємно, ви класні, я думаю, що попрацюємо. Ну а зараз, зараз ми відзначимо тих, кого виконували.
Обов'язково.
Тільки я бачу, не всі зараз є, на жаль, да?
Ну, хто є, да.
Да, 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 зараз. Отже, сьогодні ми хочемо подякувати за співпрацю Андрієві Почтєву.
Це такі ми маленькі презенти підготували, блокноти з повербанками, да, те, що
Ви не на...
Стань з того боку, батька, да?
е, завжди, завжди в, на, в нагоді журналісту. Дякую. Дякую, да, за службу, можу, можу по-своєму сказати, да, і за співпрацю.
А, есть, а,
Іра Єгорова. Прошу вас.
Іра на банер.
Дякую вам за співпрацю, да, дуже, дуже приємно.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Наталуха Альона.
Так, а якщо можна, відійдіть, будь ласка, трошки до, до банера.
А, отак, да?
Щоб видно було, так.
Дякую вам також за службу, за співпрацю. Гарного дня.
Можеш тобі ящик перенести туди?
Сергій Чалий.
О, класно.
Дякую. Дякую і за співпрацю.
І прошу Олю Звонарьову.
Да, де він? Де він?
Оля таки добежала, умничка.
Дякую дуже.
И на брифинге побыла, и сюда прибежала.
Але у нас ще залишається два подарунки, які, мабуть, Сергій передасть своєму, да, своїм колегам. Це Олегові Мовчанюку і Дмитру Злочевському.
Передам, так, передам. Добре.
Ми також хочемо їм дякувати. Поприбирали?
Шановні журналісти, м, всі зараз розуміють, що існує не тільки основний фо- фронт, який тримають наші Збройні сили, наші сили оборони, а є ще й е, фронт, який тримаєте ви. Це інформаційний фронт. Ви завжди об'єктивно, чесно і вчасно висвітлюєте ту інформацію, яка відбувається, висвітлюєте е, перебіг е, тих деокупаційних заходів, які проводяться, висвітлюєте всі е, ті позитивні тенденції, які допомагають нам здобути сили оборони. Е, Також пліч-о-пліч з рятувальниками ви висвітлюєте е, ту роботу, яку проводять наші підрозділи е, щодо не- нега- <clears throat> зменшення негативних наслідків е, тих подій, які на нашу е, країну приніс окупант. Е, Також, що немало важливо, ви е, завжди е, пома- допомагаєте нам <clears throat> навчати наше населення, розповсюджуючи е, правила безпеки також е, дуже вчасно. Е, Тому від за дорученням та від імені керівництва Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області вітаю вас е, з вашим професійним святом. Бажаю вам залишатись на такому ж е, проф- високопрофесійному рівні. Впевнений, що разом і за вашою допомогою ми переможемо. Дякую, зі святом.
І від імені нашої великої родини прес-служби, від нашого комунікаційного підрозділу, зокрема від нашої керівниці Юлії Баришевої, я також хочу привітати вас усіх з професійним святом. Ми з усіма знайомі, ми дуже багато років працюємо разом. Ми дякуємо, що ви підтримуєте нас, те, що ви завжди готові прийти нам на допомогу. За всі наші виїзди і за всі ті труднощі, з якими ми стикнулися вже під час повномасштабного вторгнення. Ми майже з усіма їздили в райони активних бойових дій, в прифронтові населені пункти, де знімали репортажі. І саме завдяки вам світ може знати про ті злочини, які зараз відбуваються в нашому рідному краї. І я вірю, що разом ми разом з вами на інформаційному фронті, як комунікаційний підрозділ, обов'язково будемо працювати далі до перемоги і після неї. Дякую вам, зі святом, сил, витримки і перемоги та мирного неба.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Карина Голунова,
Дякую. Вітаю вас, дякую. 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 Дякую.
Світлана Карпенко.
Ага.
І зараз буде грамота.
Світлана, дякую за співпрацю, дякую вам.
Дякую. Да, я хотіла б сказати декілька слів. Е, Тому що хто мене не знає, я з Оріхова, я редактор місцевої газети.
Подякую.
Е, м, Я хочу подякувати вам велике.
Трудова слава називається.
Е, Вже вдвічі ви допомагали мені доставляти тираж.
Ага.
Я вам дуже-дуже вдячна.
Газета «Трудова слава», да.
Я дякую Ані Логвиненко особисто, яка супроводжує, постійно відзнімає все. Тобто я дуже вдячна вам. І я
Вам дякую за роботу.
Всім рятувальникам, да.
сподіваюся, що ми далі будемо з вами співпрацювати.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. І також хочемо відзначити грамотою Олену Шевчук. Дякуємо вам. Ви нам дуже допомогли, ви дуже підтримали наших рятувальників за підтримку морального духу.
Дякую, пані Олено.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо.